Суперсубота у Сільпо тільки 17 травня.
У Криму ранкова просмажка окупантів, мінус склад із боєприпасами та одразу дві бригади російської еліти. Снаряди детонують, паніка посилюється. Вогняний сезон у Криму відкрито. Про це все далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росіяни в окупованому Криму відночі не сплять. Вибухи буквально розривали півострів.
Очевидці розповіли, що близько 5-ї години ранку над Ялтою було чути не менше 5 вибухів.
За словами місцевих жителів, у небі вони бачили яскраві спалахи і чули сильний гуркіт. Від потужних вибухів вікна дрижали ще в низці міст.
У районі Алупки над морем недалеко від берега пролунали три потужні вибухи: 5:40, 5:45, 5:52.
Неспокійно було в Гурзуфі, Алушті, Бахчисараї та Севастополі. Під ударом знову опинилися надважливі путінські військові об'єкти.
Вибухи в Севастополі лунають у районі аеродромів Бельбек та Кача. Вони знову під атакою.
У цей час так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв переконував, що ситуація під контролем, усі цілі збиваються.
Гучні звуки, які чути в місті, це робота наших військових. За попередньою інформацією, знищено 6 БПЛА у повітрі над морем на великій відстані від берега.
Тим не менше, невідомі дрони все ж долетіли в ціль у Перевальному. Відомо, що там дислокується 126-та окрема бригада берегової лінії Чорноморського флоту РФ. Партизани, зрештою, підтвердили інформацію про приліт по путінських найманцях. За даними АТЕШу, на місці удару були також і солдати 8-го окремого артполку.
Агенти АТЕШ фіксують прильоти російськими військовими об'єктами в Криму. Є відомості про загиблих військових, які перебували на чергуванні на складі.
Самі ж місцеві жителі заявили, що після гучних вибухів загорівся склад із боєприпасами. Снаряди детонують і злітають у повітря.
Як зазначають у Крим Реалії, на базі знаходилися бокси для зберігання військової техніки та озброєння, а також, ймовірно, паливно-мастильні матеріали. Через пожежу окупаційна влада була змушена перекривати дорогу із Алушти до Севастополя.
На ділянці від села Лозове Сімферопольського району у бік Алушти рух транспортних засобів обмежено.
Офіційної інформації про ураження військових об'єктів російське Міноборони, звісно, не надало. Натомість прозвітувалося про успішне збиття усіх безпілотників.
16 травня черговими засобами ППО знищено та перехоплено 65 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу, 43 над акваторією Чорного моря, 21 на територію Республіки Крим.
Вочевидь, успішно відпрацював панцир. Місцеві жителі тим часом збирають уламки від ракет. Україна продовжує тиснути на окупантів у Криму силою. Нещодавно наш морський дрон збив російський винищувач Су-30 над Чорним морем. До такого противник точно не готувався. По-справжньому історичний удар. Оборона півострова посипалася. Які деталі успішної спецоперації стали відомі та які ще сюрпризи очікують на ворога? Про це вже за мить.
Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому ГУР підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео.
І це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажних катери «Магура V7», два із яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики Су-30СМ. Один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних.
Несмотря на то, что украинцы имели множество возможностей уничтожить этот гражданский сухогруз вместе с российским военным экипажем, они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа, они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде, но, тем не менее, не сделали ни одного выстрела ни по сухогрузу, ни по экипажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою AIM-9 класу повітря-повітря. На попередніх версіях беки озброювали ще радянськими Р-73.
В чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна, дистанційна Система управління дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магури, яка там має в межах 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського Су-30, який коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су-30СМ на вес золота. Дело в компонентах, их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су-30СМ как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака і ще одну перевагу ЗСУ. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викупаних у Чорному морі, можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії.
Экипажи российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь безопасности, да, если они не видят в нас, там наше вооружение не видит в свои прицельные локаторы, это не говорит о том, что этого вооружения нету, и это вооружение, эти образцы вооружения не взяли как раз в прицел их самолеты.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів, адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил РФ відтепер розуміють, далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими із води.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или Су-30СМ.
Як ви оцінюєте успішні атаки українських сил на військові об'єкти на території Криму? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 420 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!